Та ти що? Я тільки цінник бачу, шість тисяч гривень. Чого ж вона така дорога?
Вона сусальним золотом.
Ти що, серйозно? З сусальним золотом?
Угу.
Давай зробимо огляд такий. Давай на столику покажемо, що це за іконочка така за шість тисяч. А вони є ще, бо ми зараз прорекламуємо.
Да, ще три штучки є.
Три штучки всього-навсього залишилось. Вау, вау, вау. Так, основа дерево, художнє лиття латуні. Оці всі елементи вилиті з латуні, покриті сріблом, чорнінням, фон сусальне золото, Святий Миколай в позолоті, Панагія в посрібленні, письмо маслом по металу. Дуже велика рідкість, і ручки, бачите, також розписані. Її можна повішати? Покажи ззаді.
Да, повішати можна, і в комплекті йдуть і такі підставочки.
Да, є крів в комплекті, плюс підставочки, щоб можна було ставити на стіл. Три штучки на залишку, замовляйте, оригінальніший подарунок. На жаль, даних ікон вже більше не буде. Це останній залишок. Тому не пропустіть. Сайт в шапці профілю, особисті повідомлення та коментарі. Чекаємо на замовлення.